Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все робити, тож без друга не прожити. Вітаю! Ви переглянули серію мультфільму 1, 2, 3 стрибни. На сьогоднішній зустрічі ми з вами поговоримо про дружбу і нове слово критика. Давайте з вами спочатку пограємо в гру. Я буду називати речення, а ви будете продовжувати. Друг – це той, з ким, вірно, дружать. Стосунки веселих друзів які? Дружні. Келі, Регі, Габі, Семі, Ізі – їх багато. Одним словом, вони друзі. Коли ми дружимо, то між нами виникає що? Дружба. Діти, слова друг, дружити, дружні, друзі – це і є дружба. Критика буває позитивною, тобто доброю, а буває критика і негативною, коли щось погане говорять. Коли в перший раз стрибнув Регі, йому краби показали одну зелену карту, це було добре, і два краби червоні картки, це було погано. Краби критикували Регі і тому подали дві червоні карти, а для того, щоб Регі згадав, що йому потрібно тренуватися і зробити краще. А як же в мультфільмі Регі відреагував на дві червоні картки? Він, звісно, відреагував агресивно, він почав злитися, але його друзі допомогли впоратися з його агресією. Вони його обійняли. Коли Регі стрибнув з Габі разом, вони отримали дві зелених карти і одну червону. Це означало молодці, але ви можете ще краще. Так краби критикували їх. А вже ж, коли стрибнули всі друзі разом, Регі, Габі і Келі, вони отримали всі три зелених карти. Вони показали, що тільки тренування, справжня дружба і підтримка можуть показати гарні результати. Краби критикували Регі і ставили червоні картки, щоб він міг зробити стрибок кращим. Це була добра критика, позитивна. Але коли ти намалював малюнок, побудував башточку і з тебе друзі сміються, це погана критика. Що ж, діти, запрошую зараз вас потанцювати руханку з веселими друзями «Раз, два, три» та чудовою дівчинкою Веронікою.
Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три.
Отже, діти, дружба – це стосунки між друзями, в основі яких лежить взаємна прихильність, довіра та спільність інтересів.